Гуманітарний інститут черговий раз порадував своїх студентів пишним святкуванням визначної події для кожної людини, як випускний. Випускники під бурхливі оплески викладачів, родичів та друзів зайшли до зали та з самого початку могли насолодитися святковою атмосферою. Саме в цей день кожен хотів привітати вже дорослих колись першокурсників. Так, проректору з науково-педагогічної роботи та міжнародної діяльності Євгену Івановичу Трушлякову було надано перше слово, і він побажав ніколи не забувати рідних одногрупників та викладачів, котрі пройшли з ними і щасливі, і сумні моменти життя. А директор гуманітарного інституту Олег Валерійович Бабіна подякував усіх батьків за те, що вони довірили своїх дітей саме цьому університету. Протягом вечора усі присутні дивилися на запаливі танці та пісні, котрі для них підготували студенти НУК та гості з Інституту культури. Сподіваємося, що усі випускники знайдуть свій шлях в житті та досягнуть всього, чого вони самі запланували.